Друзі, на сцені гурт МетаНоя або МетаНоя. Зустрічайте!
Слава Ісусу Христу! Ого, це потужна публіка. Серйозно. Так добре нам тут бути, правда? Може, збудуємо намет і лишимося тут? Супер. Насправді, тема цілого року, як і тема сьогоднішньої прощі і виступу, є милосердя. Владика Йосиф дуже гарно сказав про милосердя сьогодні, а ми хочемо трошки додати практики. Отже, хто мене чує, підніміть праву руку догори. Права рука. І тепер увага, ми будемо зараз займатися милосердям на практиці. Тепер цією правою рукою скажемо: мир тобі, брате, справа і зліва. Милосердя починається тут і зараз. А знаєте, як милосердя буде на латинській мові? Хтось вивчив латинську мову? Ніхто в школі не вчив латинську мову? Хіба? Латинською буде називатись мізерикордія. І це перша наша пісня.
Знаєш, як це буває часто, навіть не бійся, я можу впасти. Шкереберть лечу я вниз, коли помилюся, але знаю, що в твоїх долонях я приземлюся.
Музикою мені є милосердя твоє, краща в світі мелодія, мізерикордія. Музикою мені є милосердя твоє, краща в світі мелодія, мізерикордія.
Знаєш, я ще вчуся любити, але деколи не знаю, що з ближнім робити. Та ти щодня чекаєш мене в 77 разів по сім.
Музикою мені є милосердя твоє, краща в світі мелодія, мізерикордія. Музикою
Милосердя твоє, краща в світі мелодія, мізерикордія. Ти знаєш, скільки мені не вчитись, я все одно не знаю, як треба молитись, та радісного дня чи у смутні дні, це ти молишся мені, музикою мені є, милосердя твоє, найкраща в світі мелодія, мізерикордія. Музикою мені є, милосердя твоє, найкраща в світі мелодія, мізерикордія. Ти знаєш це, і я знаю теж, там, де я ходжу, ти також ідеш. Ми знаємо, як цьому ім'я, там, де ти, там буду я. Музикою мені є, милосердя твоє, найкраща в світі мелодія, мізерикордія. Музикою мені є, милосердя твоє, найкраща в світі мелодія, мізерикордія. Найкраща в світі мелодія, мізерикордія. Найкраща в світі мелодія, мізерикордія.
Василь, тебе кличуть. Кажуть, що всі поділяються на... Всі людство поділяється на два типи. Одні прокидаються зранку і кажуть: «Доброго ранку, Боже!» А другий тип прокидається і каже: «О Боже, вже ранок!» Це правда? Любите поспати, правда? А ми семінаристи так само. Але в нас в семінарії є schedule. You know what's mean schedule? Графік. Окей. І ми встаємо о 6 ранку, і багато хто з нас зрозуміє, якщо встаєш зранку, починаєш свій день з молитви, а головне з гарного настрою, то потім відчуваєш піднесення. Отже, хочу зосередити вашу увагу, прокидатися зранку з молитвою і з посмішкою, і потім хочеться цією радістю ділитися. Друга пісня називається «Веселімся всі».
Ур Халдейський жив собі один єврей, мав худобу, господарство і людей. Та не в тому була мета цілого його життя. Він за праведність свою перейняв союз. Веселімось усі, бо в нас є надія, з нами Христос, великий Месія, з нами Бог, Він нас єднає, допомагає, спасіння дає. Цар Ізраїля Давид на арфі грав, у своїх піснях він Бога прославляв. Голіата переміг, бувши меншим із братів, він є прикладом життя для нас усіх. Веселімось усі, бо в нас є надія, з нами Христос, великий Месія, з нами Бог, Він нас єднає, допомагає, спасіння дає. Мироносиці жінки до гробу йшли, несли миро і сльозами плакали. Та янгол відповів, він воскрес, він живий, тож ідіть і голосіть новину всім. Христос воскрес! Співай алілуя! Христос воскрес! Життя нам дарує! З нами Бог, розумійте, народи, прославляйте всі роди по всій землі. Веселімось усі, бо в нас є надія, з нами Христос, великий Месія, з нами Бог, Він нас єднає, допомагає, спасіння дає. Чи добре нас чути? А там? Хлопають тільки тут, там зовсім нічого.
Таке трошки інтро до пісні наступної. Одне до вас питання. Підніміть руку, хто з вас мріє або хоче стати святим. Будь ласка, підніміть руку. Там не чути нас. Знаєте, не так вже й багато з нас тут всіх хочуть стати святими. Але це наше основне покликання. Для чого ми живемо? Щоб стати в кінці святими. До цього нас Господь кличе. Це основне. Знаєте, щоб стати святим, треба на когось рівнятися. Основний, на кого ми можемо рівнятися, був і є Ісус Христос. Але Його наслідували також недавно від нас зовсім. Люди визнають їх святими. Можемо назвати. Кого ви знаєте зі святих? Когось можете навести в приклад? Я щось забув. Хто? Хто? Так, а з українських? Так. Знаєте, хотіли би зараз вам заспівати пісню про одного дуже великого чоловіка для України. Його також називають Мойсеєм українського народу. Кожен рядок з цієї пісні, він вказує на якусь його чесноту. Я бажаю вам, щоб ви наслідували Христа і поставили собі мрію стати святим. Тоді у вас все вийде. Андрей. Казати правду всім завжди, себе тримати від журби, чувати в радості все життя, шукати з Богом співбуття. Шукати з Богом співбуття. Шукати з Богом співбуття, коли злочинить хтось, ти прости, себе руйнує, не допусти, піду і свято, все прийми, і як Андрей свій шлях пройди.
Свій шлях пройти. І як Андрей свій шлях пройти, як нам він за земного життя заповів прямувати до небесного Отця, як Андрей заповів нам ці слова, об'єднайтесь і будьте всі як одна сім'я. Об'єднайтесь і будьте всі як одна сім'я. Як цей праведний святий чоловік ще в дитинстві від брехні себе відрік, вчився виконувати волю Отця і жертвував себе до кінця. Жертвував себе до кінця. І жертвував себе до кінця, як нам він за земного життя заповів прямувати до небесного Отця, як Андрей заповів нам ці слова, об'єднайтесь і будьте всі як одна сім'я.
Наш небесний царю, церкву укріпи, наш небесний царю, віру утверди, народи усмири, світу тихомир, і всіх нас після покаяння помилуй і прийми. І всіх нас після покаяння помилуй і прийми. Наш небесний царю, навідайся до нас, зглянься до дітей твоїх, бо швидко плине час, не встигаєм полюбити, не знаходимо шляхи, щоб нам усім у мирі жити під проводом твоїм, щоб нам усім у мирі жити під проводом твоїм. Бийте в дзвони, моліться в коліна, чувайте, що сили, велика година, час зрозуміти, що Бог всесильний, в ньому є спокій, він дасть нам миру. Царю наш небесний, об'єднай усіх, роз'єднались християни, поділив на світ, припадаємо в коліна, що можливо в тебе все, що голуб миру неодмінно затишок знайде, що голуб миру неодмінно затишок знайде, є, бийте у дзвони, моліться в коліна, чувайте, що сили, велика година, час зрозуміти, що Бог всесильний, в ньому є спокій, він дасть нам миру. Наш небесний царю,
До нас, зглянься до дітей твоїх, бо швидко плине час, не встигаємо любити, не знаходимо шляхи, щоб нам усім у мирі жити під проводом твоїм, щоб нам усім у мирі жити під проводом твоїм.
Дуже дякую. Хочемо дуже коротко ще поділитися, чим я особисто навчився в семінарії за ці 3 роки. Всі ми відвідуємо божественну літургію кожної неділі. Дуже круто, що ми збираємося в таку масову церкву, ми така велика спільнота, ходимо на прощі. Але дуже корисно також і така приватна молитва. Дуже корисно сказати: привіт, Боже, ти знаєш, сьогодні я так прожив день в такий спосіб, і я дякую тобі за певні елементи, які ти з твоєї волі дозволив, щоб вони існували в моєму житті. Якщо на Божественній літургії ми можемо всі разом прославляти Бога, дякувати Йому, то в приватній молитві ми пізнаємо себе і Бога. І тоді приходить спокій, мир, добро і небо.
Коли він спитає, куди ідеш, я відповім, куди поведеш. Коли він спитає, хто ти є, я відповім, дитя твоє. Добра й неба, й бо в серці усім нам треба, добра й неба, й бо в серці усім нам треба, добра й неба, й бо в серці усім нам треба.
Нічого просто так у Бога нема. Усе, що дається, усе для добра. Пам'ятати потрібно правду одну. Лише у любові збудуєм сім'ю. Добра й неба, і Богу в серці усім нам треба. Добра й неба, і Богу в серці усім нам треба. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє. Віри й надії, любові до того, хто нас гріє.
МетаНоя на сцені з самого Києва! Ваші оплески! Ну що, хлопці?
Ну ще одна.
Ще одна, кажуть. Хлопці! Хлопці! Ви зі столиці, вам не можна відмовити. Гурт МетаНоя, друзі! І ще одна пісня для всіх нас. Ваші оплески, хлопці зі столиці, тут, у Зарваниці!
Дякую, Роману, дякую. Чи знаєте, що треба відповідати, коли кажуть «Слава Ісусу Христу»? А коли кажуть «Христос посеред нас»? Амінь. Тоді співаємо разом.
Один момент, допоможете, добре? Там треба буде відповісти. Був, є, буде, повторити разом. Ану, попробуємо, добре? Був, є, буде, був, є, буде, був, є, буде.
Ми перевіримо зараз.
Добре, супер, дякую. Кожного ранку сонце сходить і в наш світ радість приносить. Одне є щастя завжди коло нас, коли усіх навколо з'єднує нас Спас. Христос посеред нас, був, є, буде, нехай твій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють, був, є, буде, нехай твій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють. Христос посеред нас, пам, парам, пара, пара, па, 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 пара, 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 пам, пара, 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 па, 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 пара, пара, пара. Коли наша віра, як зерно гірчичне стане, і коли в серці мир через причастя настане, коли усі згадаєм, хто смертю смерть здолав, тоді ми заспіваєм це, щоб кожен знав. Христос посеред нас, був, є, буде, нехай твій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють, був, є, буде, нехай твій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють. Христос посеред нас, пам, пара, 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 па, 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 пара, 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 пам, пара, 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 па, пара, па, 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 пара, па, па, пара, пара. Тепер ваша допомога. У, є, буде, у, є, буде.
Не чути!
Христос посеред нас буде, буде, нехай мій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють, буде, буде, нехай мій брат не забуде, нехай усі про це пам'ятають, Христа прославляють. Христос посеред нас. Пара, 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 пара,
І я представляю вам братів Київської семінарії!
Христос посеред
Ваші оплески! Гурт МетаНоя! Місто Київ! Брат Іван! Брат Василь! Брат Юрко! Брат Ігор! І брат Владислав!
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Це був гурт МетаНоя, Київська Трьохсвятительська Духовна Семінарія. Дякуємо!